18 січня, Бровари, чемпіонат лівобережної зони ліги 8 на 8. Зразу будуть грати команди Красилівки і команда Десни. Он тренер команди Воробей на мельниці. Все, добре, дивимося. Команда Десни в жовтій формі. Красилівка! Чуть-чуть не влетів. Десна в атаці. Ох, лопотять. Лопотять і гомонять. Атака продовжується. Що там? Боротьба. Ех, чудово. Продовжується атака. Ох, на дальню могли б замкнути. Десна з першої хвилини піддавлює Красилівку. Піддавлює. Але вже Красилівка в атаці. Дивимося. Уже Десна. Летять. Ану, що тут буде? Щось назріває. Може назріть, щоб не прорвало. Чудові паси. Ух! Ні. Угловий. Подає Десна. Подача. Воротник. Приподняв м'ячок. А там уже контратака. Бистрий переход. Дивимося. Ух, чуть не на дальню впоров. Ух, добре.
Сірий, Сірий, проси!
Красилівка. Команду Десну тренує легендарний футболіст Воробей, гравець Шахтаря і збірної України. Зразу він на мелках робить собі трошки на ножках операційки, щоб ворочатися, друзі. І він тренує команду Десну. Не один рік уже. Результати команди Десни чудові. О, влетіла Красилівка прямо в ворота. Потужно влетіла. От тобі чекаємо голів сюди, а вони летять туди. 1-0. Красилівка виграє в Десни.
Пошли, пошли всіма силами на Красилівку деснянці. Але вони в зону не впускають. Хоч і широченько йдуть, але оттягується через воротника. А ну, чи буде контратака? Чи будуть? Ні. Ой, там може щось назріть. Ех. Хороша. І Красилівка. Хороша, і удар потужний. Ще один. Не дають. Ще один. О! Винос. Десна. Десна. Спроба атаки. Важко йде. Оно! О! О! Чуть-чуть не охнув другий. А тут уже контратака. Летять. Що там? Ні, винос знову. Оно. Плотненько. Важкувато, але йдуть. Ні, перехват. Перехват. От тобі і помилки. Силівка в атаці. О, в подкаті. Забувся. І знов, і знов Десна. Спроба, спроба, тільки спробують. А коли ж буде результат? А результат може на другій стороні бути. Там уже назріва щось. Щось таке може назріть. Красилівка чудово контролює м'яч. Не дають Десні розгулятися, не дають. І якщо не даватимуть, значить, буде все добре. Красилівка з м'ячем у боротьбу. Десна. Вкотре, вкотре спробують. Опа! Воротник, воротник не дав спробу завершити. А тут уже спроба номер за Красилівкою. Що там? Буде вдар? О! Не дійшов удар. Перехватили. Як чудово скоростя бомбезної атмосфера. Аж іскрить. Од ігри. Ух, падіння! Падіння, свисток довгий, щось було. Штрафний удар виконує Десна. Що тут? На повес, на повес ні.
О! І ручечками. Ах, улетів, 1-1. Десна Красилівка 1-1. Напосудив. Напосудив. Уже цікавіше, друзі. Уже цікавіше. Летить. Десна. Ах, не долетів. Трохи не долетів. Ножку трохи не вспів замахнуть. Трохи далі. Ой, емоції. Емоції чудові. От вам, друзі, рівень футболу 8 на 8. Лівобережна зона обласного рівня. Чемпіонатик чудовий. Єсть дуже добрі команди. Є трошки слабіше, але сам турнір чудовий. Ух! Прогрів. Прогрів защитника. Десна знову в атаці, але Красилівка. Красилівка, перехват. І широченько йдуть. Ідуть. Ох, далекувато, під удар би б скинув. Але продовжують. Красилівка на рівні. Молодці. Обидві команди ганяють. Єсть навики, це не просто команди. Це хороші команди. Десна. Хорошо. Що там? Чудова боротьба. Боротьба. І знов Красилівка. Що там? Ой, ой. І бистрий удар, але заблокований. Заблокований. Ой, свисточок, порушення. Карточку. Видірнув карточку за порушення. Не замітили, що там, але порушення. Десна, Десна пробиватиме по воротам чи даватиме передачку. Передачку, мабуть. Ай, зафіксував суддя. Дивимося. Дивимося, одміряв. Одміряв. А тут, що тут? Навісик. О, підняв м'ячик до мене.
Красилівка в атаці. На удар. Підтягнулися. А, і вже там. І на лінії боротьба. Чудова Десна спроба вийти поближче до штрафної. Центр поля прийшли. Ух, потужні! І гол! Оце з центра поля! Десна виграє у Красилівки 2-1. З центра поля, друзі. Чудово. Сьогодні була гра Красилівка в атаці. Ух, воротничок! Присів, мов на стульці із м'ячиком. Була гра. Матадор виграв у Борисфена 13-2. А команда Пристолички Сошників виграла теж за десяток. Да. Хороший. Хороший турнір, друзі. Дивимося. Ох, по ножках. По ножках. Десна розіграла. Стандарт і удар. Мимо. Розіграла мимо. Команда Красилівки. Котре тероризує як Десну біля її воріт. Знову яка боротьба. Самі падають без вітру даже. Що тут? Ні, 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 там нічого не екання не було. Продовжує суддя, все бачить. Десна в атаці. Десна. Ні. Трошки оттянуться. Трохи зіграти через защиту. Розширить і знов падає. Просто так. Ой, воротничок чуде, чудеса. Красилівський. А! Що там? Чудово. В один дотик. Молодці хлопчики йдуть, Десна. Пробив. Ех, мимо знову в чергове мимо здалеку. Один уже влетів з центра поля. І пробують в чергове ще щоб влітав. Але вже Красилівка одлітає. Ех. Красилівка не вийшла з чергове. 1-1. А могла б. Але продовжується. Удар. Ух! Заблоковано. Удар. Боротьба біля воріт Красилівки. Даже курточки рвуть. Так уцепився ручечками. Але суддя усне.
Красилівка, ні. Десна. Перехват Красилівки. Ой, бистренько переходять. Переходять. М'яч один одному передають, помиляються. Красилівка. Ні. Десна. Десна. Наближається до воріт. Хотять взять. Але винос. Чудовий. Ось. О! Ох! Мимо. Ох, мимо. Про штангочку. Але ж як чудово. З-під іграчка подав. З-під іграчка. Красилівка розігрує. Перехват. Перехват. І тут помиляються обидві команди. В один дотик і помиляються. Через воротника. Чудово. Чудово. І там помиляються. Опа. А тут щось намічається. Може, буде щось. Ні. Подача углового. Десна. Десна подає. Що там? Ух, заблокований потужний удар. Чергова буде подача углового. Розіграли. Що там? Ой! Порушення трошки якесь було. Десна у своїй штрафній виблудила, виблудить. Хорошо. Чудово. Чудово. Високо грають і Красилівка, і Десна. Не оттягується повністю. Молодці. От тобі контратака знову. Красилівка. Є кому мотатися. Опа. Подача штрафного. Дивимося. Подачка. Що там? Що там? Під удар. Широко пішли знову. Не було удару. Але може. Ні, не може. Десна з м'ячом. Але ще боріться. Що тут? Ой, воротник. Воротник чудить. Воротник чудить. Молодець. Видно, з-під футболістів. Не тільки воротник. А вміє Викривляся грать. Ай, уміє красавець. Що там? А, тут уже. А ну. Що там, хлопчики? Не мутіть. Або замутіть. Ух, потужній. Не замутили. Подачка ауту. Десна. Ех, не дали. Буде угловий. Дивимося. Подачка угловий. 2-1. Десна виграє в Красилівки. Але гра, друзі, рівно бомбезна. Оп! Ай, хтось знає, не знаємо, що там було, не знаємо, що там було. Зразу будемо дивитися. Зараз буде пеналька. О! 3-1. 3-1. Десна виграє в Красилівки. Друзі, гра продовжується. Рахунок 3-1 на користь Десни. Ми не додивимося гру. Уходимо, їдемо додому. Так що до побачення. Добре.